Останнім часом при оформленні замовлень сталася в нас така незрозуміла ситуація. Люди, коли замовляють прикраси, оформляємо замовлення, надсилаємо реквізити, і потім ніякої оплати не надходить, ні передплата, ні там повна оплата на рахунок ФОП. І все тоді там два, три, чотири, п'ять днів тиша. Відповідно, за цей час пише інший клієнт за цю прикрасу, вносить оплату в той самий день і прикраса їде до нього. Через декілька днів попередня людина теж з'являється і каже, що готова сьогодні оплатити і відправити їй товар. Відповідно, товар вже немає в наявності, тому що він був проданий раніше тому, хто перший дав оплату. А, так от, тепер наразі хотіли б якось, щоб, можливо, ви написали, як правильно вчиняти в даних ситуаціях. Якщо клієнт бажає замовити, але передплату не скидає протягом двох-трьох днів, то бронювати йому товар, чи все ж таки можна продавати тому, хто хоче купити раніше?